Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У п'ятницю 4 жовтня в російському Омську спалахнула пожежа на підсанкційному військовому заводі Омськтрансмаша, а також у трьох великих казармах міста після прильоту невідомих для Росії ракет. Підприємство заявило, що нібито під час проведення ремонту даху підрядною організацією сталося локальне загоряння покрівельного матеріалу, але на виробничому процесі цей інцидент не позначився. Втім, як пишуть джерела, це брехня. По заводу прилетіло 4 ракети невідомого типу. Половина зміни загинуло. Виробництво зупинилося повністю, всю технологічну лінію спалило. За даними телеграм-каналів, під завалами понад 70 працівників заводу, крики та вогонь. В казармах спопелило поповнення. Це ще з 450 чоловік, доля яких невідома. Окупанти ниють, що перші Шторм Шедоу за 600 кілометрів таки дісталися до Омська. В той же час мета ударів ЗСУ по військових об'єктах у тилу Російської Федерації – зменшення ударного потенціалу російських окупантів. Водночас Росія завдає ударів по цивільних та енергетичній інфраструктурі, щоб змусити українців до миру. Про це заявляє командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», голова правління Альянсу «Нова енергія України», розробник БПЛА Валерій Боровик. За його словами, протиповітряна оборона Росії не у змозі відбити всі атаки українських БПЛА з військових об'єктів у тилу Федерації. Ці удари, які ми робимо по глибині аеродромах, дозволяють захистити життя тих людей, які зараз фактично щодня страждають від ударів кабів, від ударів ракет, від ударів безпілотників. Тому завдання ударів по центру зосередження балістичних ракет, виробництва та запуску безпілотників, центру підготовки пілотів, а також по аеродромах – це все частини ланцюжка руйнування потенціалу ворога щодо завдання ударів вглиб території України по наших підрозділах, по логістичних ланцюжках, по наших складах і по цивільному населенню, пояснив Боровик. Він зауважив, що зараз і Україна менше почала збивати російських ракет і дронів. Неможливо зараз тим розвитком дронової галузі та виробництва дронів наростити у такій кількості системи ППО, які б прикривали нас у так ні нашого противника об'єкти. Ви згадаєте, як раніше були успіхи у нас зі знищення шахедів та ракет 80-90%, нині менше, бо росіяни наростили виробництво, які ми. Вони взяли у своїх партнерів по осі зла додаткові ресурси, хоча ми їх знищуємо, проте й вони нарощують, і паралельно з цим ми не можемо також наростити системи ППО, повідомив експерт. Боровик вважає, що Росія завдає ударів по житлових будинках українців, щоб посіяти у них страх, швидше зміцнити їх на думці про те, що потрібно переговори зараз. Такими ударами руйнується вся інфраструктура, енергетика, економіка, обслуговування тощо. Тому вони мають свою мету. У нас ціль інша. Ми намагаємося діяти в межах правил війни згідно зі статутом ООН. І тому ми насамперед обираємо ці цілі, наголосив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.